Ну, ми спати будемо чи ні? <laughs> Каже, сама спи. Тут Фенді. Пляшечку взяв гратись, ну, щось не грається. Панамочку скинув, ну ми в тіні стоїмо. Тут вітерець, то прохолода така. Да? Ну, трішки. Це перший сон наш буде. А другий сон ми вдома спимо. Да? Бо буде спека. Ось як ти заснеш, я тут хоч трішки ще пополиваю. Бо все засихає. Да, спасати треба. Не спасати, рятувати. Так? Ну що, Святік спаточки буде? А? Каже, сама спи. А треба, ти рано сьогодні встав. Це перший сон, ми вийшли на вулицю. А другий сон вдома спимо. І ти коли заснеш, бабуля тут трішки пополиває, треба рятувати рослинки. Бо все засихає, вітер, спека. Да, ти розумієш, що я говорю? З нами тут Фендюшка. Ага. З нами тут Фендюшка. А що таке, вже почали капризи? Поспіваємо? У-у-у. А що хлопчик хоче? О, який вітер піднявся. Отут в тіні добре. Ну все. Давай. Що тобі білий шум включить? Так тут вітер шумить, тобі і так добре. Да? Зайчко. Красуня <laughs> теж стоїть. Каже, спека. Да?
Ми заснув, трішки вітерець, а я набираю водичку. Вікуля приїде і вони будуть купатися. Сказала, половину можна набирати. Сьогодні теж буде така спека. Так що Наш малюк буде плавати. Вчиться, бабуля не вміє плавати. Хоча на море їздили кожного літа. Були такі часи, що навіть по два, по три рази. Так, ну добре, хай набирається водичка, а я хочу свої живці ось сюди перенести під черешню. Я так зрозуміла, що тут мені їм буде найлегше і буду заливати, бо вони там засихають. Поки малеча спить, а я оце буду цим займатися. Фендюшка, ховайся від спеки. Ну, можна ще й травку пощипати. Може, якщо встигну. Це ж годинка, поки він поспить.
Водичка набирається, а я Святік спить. Зараз трішки його передвину, бачу на ножку, сонечко попадає. А я пішла, зібрала ще 3 кабачки і там 3 ще такі невеличкі половинчаті, може завтра вранці, а може сьогодні ввечері вже виростуть. І огірочки. Це з тих, що написано було кущові, але вони не кущові плетуться, бо зна куди. Про огірки я. Це пропустили, видно. Я хочу маленькі збирати, а вони вийшли ось такі. Ну, спека, звичайно. Це ж Віка винесла і застелили це простинь. Тут клей. І це ж прилипає до ніжок, до всієї одежі, то це вирішили так. Тут камінці зав'язали, щоб вітер не скидав. Ну, замість клейонки. Ну, клейонка нас не врятує, а це так нічого. Віка говорила половину, ну це, мабуть, половина буде. Забираю відсіль, піду отам пополиваю. Ти нянечка, да? Що, прокинувся мій маленький? Прокинувся. Привіт! Ой, кажу, вставати треба. Ой, зараз. Ой, а ця, я поливаю, а вона мене кличе. Ой, давай, давай, давай. Каже, як це встати треба? <laughs> А, не пускає. Зараз. Отак. Встали. Ну що, пішли додому? Погуляли, поспали, пішли додому. Пішли. Святік, Святік. Баба, баба. Хто тільки що так говорив? Каже, я говорив, ой, дома гарно, на дворі жарко.
Що там таке? Ой, а ти що там дістаєш? Що вона там дістає, Святик? Так, ти ж водичку не розливай. Дивися, що вона там робить. М? <laughs> Святик до бабулі хоче. А там, бачиш, он хекає, води напилась. Чого ти хекаєш? <laughs> Да. А я теж водички хочу. Яке ж хто мені дає? <laughs> Фенді, що ти там забула? Чудасія. Да. А що малеча там робить? А? Кажи, граюся з Фенді. Поїв. Поїв добре, да? Фенді, що ти робиш? Я тебе вичісувала, там у тебе нема шерсті. Да. Ой, Фендюшка. Порозкидали всі іграшки з Фендією, да? Де твій Міша? Фенді, де Міша? То слон. А Міша де? <laughs> Що там робить? А? Що вона там робить? Скажи. А? Ой. І куди я пішов? А я, каже, лізу до тебе. Я говорю, а я полежу. <laughs> Ну, давай. Іди до мене, йди. Іди до мене. Ні-ні-ні, Святик, там ні. Ой, сховався. Давай, іди сюди, йди, іди до бабулі. Давай, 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 давай. Давай лізь, ну. Ти ж вмієш. Отак. Опа! Ой, мій молодчинка.